Ви надаєте документ? Е, якщо треба, я придівлю. Ну, на, на, на законну вимогу. До відеозапису ви показували, ви показували те, що ви показували, що о, ваш паспорт. Я вам о, показав, що о, ми перевіряємо також на посадку водія. Е, на підставі чого? Немає такої законної вимоги. Я перевіряю. І в нас залишається так самих 11 підстав для 11 зупинки підстав. автомобіля. Правильно. Якщо ви знаходите... Якщо ви знаходитесь на блокпосту, там є пункт, зараз, щоб вам правильно його зачитати, я лучше вас зачитаю, це законом не обмежено, я можу вам зачитати це. Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для отримання. Ну, ну, <світ> Якщо порушувано. <світ> як як віде, це як віде. це зв'язано зі мною? Ну я ж не знаю. Я, я, ще... я схожий на того, хто втік з місця утримування військовополонених я чи я що. Я не говорю військовополонених. Ну, ви я... не ну, просто не дочитали що? останнє. Ну, слово. Я <світ> <світ> <я> <світ> <поняв>. <світ> просто ця це, іменно в цей <світ> пункт одинадцятий. Він одинадцятий пункт тільки для військовополонених. Так, для військовополонених відбувається зараз хвилин. Далі. Немає законної підстави для перевірки водійського посвідчення. А я хочу законну підставу. Я, я спішу, але я готовий почекати, там півчаса тут постояти. Ні, не блогер. Ви можете мене не знімати. Не, не можу. У Вас не заборонено знімати. Я не знімаю блокпост. Заборонено знімати блокпост. Дивіться, а де тут видно, що тут блокпост на моєму відео? Є прив'язка до місцевості? Не можна, ніхто не знає, що я на блокпості, на якому блокпості. Ви, ви, там, де знімаєте блокпост, там не вказано, що не можна знімати поліцейських. Не дайте, будь ласка, поки, у багарне відділення для перевірки. То я знаю, поверхнева перевірка. Коли водій нічого не хоче показувати, таке постійно. Ви, на жаль, почали говорити, що затверджений комендант. Ну, звісно, ви... Де це, написано? Де це написано, що я повинен був затвердженим комендантом. Ну, мене, мене телефон знімає ваші правопорушення я... і в мене немає можливості. Мене в іншій машині лежать ваші, всі за накази коменданта, дивіться, е, весь все віде. про військовий віде. стан, віде. все віде. це я знаю. Тут, дивіться. Там, якщо, якщо я знаходжусь, десь відряджені. Ні, там не, не говориться ні про відрядження, ні про що. В законі, хто має бути на блокпосту. На блокпосту хто має бути? Хто, хто затверджений комендантом під час військового стану. Рай. Там, Рай. Як, наряд, там? На, наряд. там це... не вказано наряд, не наряд. Всі, хто стоїть на блокпосту під час військового стану, мають бути затверджені наказом коменданта. Під час військового що... давайте наказ, що ви тут затверджені. Ласка, ні, це не будь ласка. Я, я заїжджаю на водолагу. Я кажу, е, мене зупиняє ЦК. Зупиняють поліцейські. Без різниці хто. Я кажу, наказ, що ви тут команда. Вони приносять мені наказ коменданта. Написано, хто, що, до чого, і затверджено їхній весь наряд, хто там стоїть. І так має бути. І по закону ви маєте... Там хто стоїть? І поліцейські, і військові. Поліцейські, які там службу? Поліцейські. Якої області? Харківської там... області якої. Поліція. Цього немає, в законі прописано, що якщо ви наряд по Харкову, то вас не треба заносити в наказ коменданта. Може, Я хочу це знати, можливо, ви так само з правопорушенням стоїте тут. З таким, що ви не маєте наказу коменданта, вас бути тут. У вас є наряд патрульної поліції, хоча під час військового стану не патрульна поліція вирішує, де кому стояти. А комендант, на якому блокпосту хто стоїть. Ну, хай головне управління. Це ж ви всі одна поліція. Різні трошки функції. Без різниці. ви вас все одно затверджується комендантом. Так. ще раз ви показали документ? Я попросив вас просто попросити я... по свідку водія. Ви почали знімати навідео. Коні, я... знімати на відео, тому що ви не маєте підстави закону і перевіряти мої посвідчення водія. Я зрозумів. Ви зрозуміли, можете їхати. Все гарного дня і керуйтеся законами України.